Благаємо вас, браття, щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашому зібранню до Нього. Тобто ми чекаємо, що Господь має прийти, да? І пришестя Його має бути яке? Воно має бути, перед ним іде огонь, окрест його сильне плам'я, для того, щоб пересіяти, перевіяти своє насіння тих, які в істині стоять, тобто буде багато ложного, фальшивого буде перед наступленням Дня Господнього. І оце багато фальшивого, воно багато що знищить. Добре сіяло в нас, прийде недобре, і легко люди зведуться і підуть за цим. І каже, благаємо ж вас, браття, щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього, не спішити, вагатися розумом і не тривожитись е, ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, неначе вже настає День Христів. Тобто багато, каже, учні питають Христа, каже, коли це буде? Коли буде прихід твого пришестя і які знамена будуть, коли ти прийдеш? Він каже, дивіться, щоб хто вас не прельстив. Тобто, бо буде багато облудних, всяких фальшивих проповідників, вчителів, які будуть увлікати людей за собою. І від істини відвернуться, і будуть вірити неправді. Да? От істина, Слово Боже, від слова відступлять. Буде відступлення народу від Бога, від Божого Слова, від євангельських принципів, тому що буде багато фальшивого війде. І люди приймуть це, тому що людям хочеться добре жити. І каже, перед днем Господа буде багато фальшивого. Перед наступленням днем, так як само, як і Христос, колись прийшов в Ізраїль, то перед ним вже були, приходили ну, фальшиві лжехристи і людей влікали за собою. І так само буде в кінці. Тобто багато фальшивих повстане, багато людей влічуть за собою. Не написано, що мало вліче, мало хто піде за ними. Написано, що багато людей піде, послідують цим обманщикам. І він каже, не спішити вагатися розумом і тривожитися від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надіслано, неначе вже настає День Христів. То ще не День Христів, а що ще має бути перед наступленням Дня Христова? Має бути велике відступлення людей від Господа. І поки це не відбудеться, Христос не прийде. Але багато фальшивих прийде. І ті, які в слові твердо не стоять, послідують за ними, тому що вони прийдуть знаменами і чудесами ложними. Це буде лжебрати, лжехристи, лжеапостоли всякі будуть з'являтися і будуть казати, що вони Христові. Але каже, не ходіть за ними, не ганяйтеся, бо це лжехристи повстануть.
Нехай ніхто не спокусить вас ніяк, бо день той не прийде, поки не прийде раніше відступлення. Значить, прийде відступлення народу Божого від істинного слова, від Господа відступлять, від науки Божої і повернуться спиною до Господа. І цей час близький. І ми маємо розуміти, тому що я не жду, що зараз вже Христос прийде, зараз почнеться. Ні. Зараз прийде обман. Будуть обманювати, ніхто нас так вбивати прямо не буде, гнати. Прийде обманом, обольщать будуть, обманювати будуть. І як цей обман розпізнати? Я колись, колись я вже розказував, як я попав в одну общину, мене запросили, там прийде якийсь знаменитий вчитель, буде проповідувати. Я прийшов туди, харизматична церква, я прийшов туди, декого знав з них там, ну і ще не приїхав той вчитель, а їхній проповідник там проповідає і каже, розказує за те, що приїде, і вони вже його радо приймають, і вся церква дружно сказала амінь. Ще вони його не чули, а вони вже амінь кажуть. Вже образно листок чистий, а вони вже підписали його. Ну і приїжджає цей вчитель і починає проповідувати. Слухай, є що послухай. Я ж ну, заслухався його. Слухаю, так гарно проповідує. І чую в дусі, каже, ложь говорить. Ложь в духі говорить просто мені. Я чую цей голос, каже, ложь. І я два рази я чув цей голос і дивився, і не знайшов, де він говорить ложь. А на третій раз, коли Господь мені сказав ложь, я кажу, Господи, покажи, не бачу. Він так проповідував, і я говорю, він там взяв просто одне слово, змінив. Слово смиренно мудре замінив на слово смиріння. І все. Він взяв трошки і убавив. А я також слухаю всі слова ж Божі, нічого фальшивого не чую, да? Своїм плотським ухом, як і ви слухаєте. Я, я скільки його перечитував такого і питав, де помилка? Ніхто ніколи не сказав мені, де помилка. Тільки ті, які вже чули раніше, то могли, ну, зауважити. А так ніхто не казав, де помилка. І там написано, і так же младше, повинуйтесь друг другом, облекитеся смирением, тому що Бог гордим противиться, смиренним де благодать. Ну, де помилка? А там написано, так же ви младше, облекитесь смиренно мудрием.
Тому що гор, бо гордим противиться, смиренним дає благодать. А смиренно мудре – це якраз розважать. Якщо воно по слову, то я вас буду слухати. Якщо ви говорите не по слову, я вас слухати не буду. От і все. Тобто ми повинні, але наскільки тонко це обольщення було, я собі не зауважив. Своїм плоским ухом я не поняв. Аби не помазання, яке в мене, аби воно не проговорило в мені, то я б нічого і не поняв. Я поняв, що мене просто обманули би. Чуєте? Я Писання читаю. Зранку по п'ять, по шість годин кожен день, там, да, читаю, вроді би там все, слухай, і пропустив. Я поняв. Там написано в Івана, перше писання, в другому розділі, там, да, написано, каже, ви маєте помазання, воно істинне і не ложне, і воно, воно вас навчає. І я поняв, що отак, скільки б ми не напрягалися, скільки б не надіялись на свій ум плоский, що ми там понімаємо, ми, ми розберемося, вас обмануть. Чуєте? Вас обмануть, і мене обмануть. Наскільки тонке буде іскусство обольщення, наскільки тонко воно, воно будуть обманювати, що ти будеш слухати, отакі очі будуть, і та все нормально, все по слову буде. То каже, якими ви маєте бути в той день Христів, щоб вас не звели. Да? Я розумію, що без помазання, якщо ти не живий, якщо ти не живеш Господом, якщо в тебе нема правильних стосунків з Господом, ти не народжений згори чоловік, тебе зведуть. Тебе зведуть. Якби і мене звели, тільки взяти по плоті, то мене обманули. Аби не, не Господь, то я був би обманутий. І Господь мене навчив і показав, що не надійся, хлопче, на себе, на свою, на свою мудрість, на своє знання. Май правильні відносини з Господом. Зближайся з Господом, шукай Його. Кожен день свого життя шукай Господа, щоб ти чув голос Його і мав руководство Його в дусі твоєму. І ми казали, Христос вас, хіба ви тільки не те, що маєте бути? А що люди не те, що вони мають бути? Тому що люди, вони прийняли Господа, да, але вони не ходять в ньому. Да? Вони ходять так, як їм, як вони забажають собі, як вони собі рішають в житті. Да? Ідуть по плоті, каже, надимаються своїм плотським умом, вибирають не те, що мені угодно, каже Господь. І каже, приходять на це місце в дім, дім молитви, кажуть, ми спасені. Щоб далі знов те саме робити.
Каже, чи не став в глазах ваших дім цей, на якому наречено ім'я моє, вертепом розбійників? Каже, я це все бачив, каже Господь. І Господь далі нам говорить про це все, да? І разом з тим народ буде що робити так, як от, ну, написано. Народ розвратиться, народ відступить від Господа. І тільки небагато людей, які, як це як времена Іллі наступили. Ілля каже, Господи, всіх побили, всіх твоїх пророків побили. Лишився я один. І моєї душі шукають, життя мого шукають, щоб відняти в мене. Ви розумієте, людина, яка з Богом, вона так бачила і розуміла, що нікого не лишилося. І каже, будуть скитатися від моря до моря, да, шукати істини і не знайдуть її. Люди будуть шукати, будуть істаювати, каже, юнаки. Молоді дівчата будуть, каже, істаювати, шукаючи Слово Боже, істину, що почути, і не почують. Такий час прийде. Взагалі народ Божий попав в полон у Вавилон. І був час, коли пророк Єремія каже, біжіть з Вавилона. А що таке Вавилон? Це смішення. Скоро буде велике смішення народа Божого з небожим. Да? І ми розуміємо, що каже, люди будуть говорити проти істини. Тобто прийде той час. І цей пророк Єремія вже на багато років вже нам пророчествує на цей час, в якому ми живемо. Близький час. Ще багато що не збулося тут, що він говорить. Ви вже говорите за Вавилон, і щоб народ тікав з Вавилона. Ми ще не в Вавилоні, але ми вже на дорозі. І скоро прийде цей час, велике відступлення прийде. І він тут говорить, і він тут якраз показує, який стан народу Божого. І зараз можна бачити те саме, але в нас ще є час змінити щось. І питання, чи ми його змінимо. Якщо ми його не змінимо, то потім вже того часу дано нам не буде. І зараз правильні основи віри треба закладати зараз, тому що тоді вже часу не буде. І тут біжіть, діти Веніамінові, із середовища Єрусалима, і у Фекої сурміть трубою, і дайте знати вогнем в Евкаремі, бо від півночі з'являється біда і велика загибель. Розорю я дочку Сиону, красиву і зніжену.
Пастухи із своїми стадами прийдуть до неї, розкинуть намети навколо неї, кожен буде пасти свою ділянку. Готуйте проти неї війну. Вставайте, підемо опівдні. Горе нам, день уже схиляється, розпространяються вечірні тіні. Вставайте, підемо і вночі, і зруйнуємо <clears throat> чертоги її. Бо так говорить Господь Саваоф. Рубайте дерева і робіть насип проти Єрусалима. Це місто має бути покаране, у ньому всяке гноблення. Як джерело вивергає із себе воду, так воно виточує із себе зло. У ньому чутно насильство і грабіжництво, перед лицем моїм завжди образи і рани. Врозумися, Єрусалиме, щоб душа моя не, від... не віддалилася від тебе, щоб я не зробив тебе пустелею, землею ненаселеною. Тобто він каже, що з півночі на народ Божий іде, іде біда. Да? Яка біда? Відступлення. Так що взяти по писанню, там подивитися, то біда йшла на Ізраїль з півночі, да? І знову вона прийде з півночі. Що це говориться? Це північ – це холод, да? І південь – то жарко, добре, тепло. Всі завжди стремляться, каже, подув южний вітер, і вони думали, що вже отримали те, що хотіли. Але вдруг зірвався північний вітер, да? І сталася буря на морі. І от нечестивий, каже, як море схвильоване, тобто світ повстав на цей корабель, да, на нас повстав, образно кажучи, на віруючих, і почало їх що? Кидати, носити по морю. Тобто вони вже не могли управлятися вірою, тобто вже парус треба зняти, вже те все. Прийшли дні випробування. І на народ Божий прийде випробування, і воно прийде з півночі. Північ – це відступництво. Відступники війдуть в змову з Антихристом, і буде багато, понаносять народу Божому багато проблем. І народ, який буде слідувати їм сліпо, не знаючи Слова Божого, не розбираючись в тих чи інших речах, багато послід, каже, народ твій, вожді твої ведуть тебе в заблудження, і путь стежок твоїх вони зруйнують, якими ти ходив щось добре. Вони війдуть ну, в змову. І завжди ми розуміємо, що церква, коли вона входила з владою в змову, то завжди народ що страдав. Якщо взяти зараз там православна, українська церква, да, ну, і люди, ну, керує хто? Влада. Да? Ми розуміємо, що взяти, якщо православну взяти церкву, вона підвладна, так? Кому вона підвладна? Вона підвладна московському патріархату, і вони впливають на людей, да?
Вплив мають, тому що люди, якби, ну це влада, це не церква. Церква – це зібрання душ живих. Церква – це люди, які зібрані в ім'я Господа, розуміють, істина він відкрита. І вони розуміють дорогу, і вони не підвладні. Да? Якщо нам влада буде говорити, що ми відступили, не читали Біблію, не проповідали Слово Боже, ми будемо їх слухати? Я не буду їх слухати, кого слухати, вас більше чи Бога? І все будеш говорити, що попадешся, і тебе посадять, да, і ще тебе заб'ють за Слово Боже. Прийде такий час, коли істина сокроється. І не було, каже Ілля, такого місця, де б мене не шукали, щоб вбити, щоб забрати моє життя. Тобто за істину будуть переслідувати. І в бившому Радянському Союзі вбивали прямо. Да? Віруючі, все, поїхали на Колиму, згноїлися, розстріляли, да і все. Але в час, який ми живемо, вже буде набагато складніше, тому що там був змій, який прямо біг, а тут буде змій, який згибається, вже будуть хитро обольщати, обманювати. Ну, то ви вірите всі в Бога собі, то ж не питання. Тільки коли до вас прийдуть однополі, і треба буде їх ну, сочетати, то треба буде сочетати. Тому що везде равенство і братство. Вже таке було. І знову буде те саме. І коли, але це мерзота перед Богом, да? І коли ми будемо це дозволяти, то виходить, який дух сюди зайде? Дух Божий змушений буде йти, тому що ми йдемо проти Слова, да? Дух Божий уйде, а ми що остаємося? А не Божий зайде разом з ними. З чудесами, знаменами, тільки ложами. І ми будемо поклонятися Богу, вроді би. Тож Бог так само, дух сходить. Є люди, кажуть, то ж сходить дух на мене. А який дух? Не всякому духу вірте, ви пробуєте духів, що вони від Бога. І як людині, ну, розпізнати? По слову написано. Духа істини, написано дух істини, тобто дух, який стоїть на істина є Слово Боже. Духа істини випробовуйте так, якщо він говорить по слову, ніде не бреше, то то Дух Божий. Сходить на мене дух, я відчуваю сила якась на мені, да? Но він говорить не так, як слово написано. Вірите цьому духу чи ні? А? Ну вже не вірите, да? Ідуть брати біля базара і грає ано, ано шансон якийсь там, да? І на них сходить дух. Він каже, це що, благодать? Така не може бути благодать, то ж шансон грає. А що це за дух зійшов, да? Це дух світу. Так само дух Антихриста. Духи різні є. Люди відомі там за комунізм, там, за фашизм. Хто їх веде? Сила якась веде, дух веде. Вони повірили в неправду, пішли, їх ворожили, і вони йдуть, і вони йдуть в силі, так чи ні?
Ну, їх ідея, вони зв'язані однією думкою, що треба, отак треба, як їх навчили. Да? Ну, вопреки ученню. Вони несли на пряжках з нами Бог, да? Вони вважали, що вони йдуть. Та це вже ж було, ви ж подивіться в віках, ви вже йшли колись, свиньою тою, да? Вистроєні, ми читаємо історію, як вони йшли, завойовували хрестові походи, да? Так вони порабощали вірі мечом і огнем, там, да, щоб заставляли, щоб люди були віруючими, тут язичество, так йшли місіонери. Да? Тобто, вопреки людській волі, що там хрестили Русь, да? Як їх хрестили? Позаганяли людей е, в Дніпро і хрестили насильно, але люди нічого не поняли. Вони як поклонялися вітру, вогню там і всякі жертви приносили, так вони далі ховалися десь там по норам, так само вони далі своїх богів славили, да? Демонам поклонялися. Тобто нічого не помінялося в їх. Ще, ще недавно пригали на Івана Купала, там цим, через огонь стрибали, все, віночки там по, по... Це, ну, якби це було нормально, це поклоніння демонам, це язичество. Йолочки ставимо до сих пор, да, в себе. Ну це ж, ну, ми розуміємо, що це в жертву приносили дівчину, брали е, з поселення свого саму гарну дівчину.